Так, хлопаки, в мене є тут трошки єбанатства. Купив вчора за нуль копійок ось такий гриб. В центрі міста, в скверику знайшов, ну там вздовж дороги. Я знаю, що їх їсти не можна, що вони накоплюють всі, всіляку гідоту, як губки, ну таке щонайменш пишуть в інтернеті. Але, ну, я подивився, наче як сам гриб по собі не отруйний має бути. Можливо, я зараз помиляюсь, коротше, бачите оце? Ось це, бачите? Я... Ось це нормальні гриби. І поруч з ними готується отака хуйня. Трошки відрізав, мені цікаво, що буде. Коротше, спершу, я розумію, що сам контакт ось цього масла, він небезпечний може бути. Якщо це отрута, то і оце от, то теж буде в отруті, що, що з краю, так? Так. Коротше, я спершу скуштую ось ці. І якщо не здохну, потім скуштую ось ці. Якщо мені сподобається, воно буде з'їдобним, то ви про це дізнаєтесь. Якщо ні, то, скоріш за все, я просто <laughs> зникну з канала, тому що здохну. Ось така хуйня.